Що вам радять ваші предки у якійсь проблемній ситуації, тій проблемі, яка зараз вас хвилює? Що вони вам радять? Ну, по-перше, вони поряд з вами та підтримують вас. Вони за вами якось спостерігають та бачать ті всі проблеми, які у вас зараз є. Вони бачать ваші розчарування тим, що відбувається в вашому житті, і бачать, що вам треба зробити якийсь важливий вибір для себе. І вони вас в цьому виборі якось підтримують. А що ж вони вам все-таки радять? Що радять? Ну, вони вам радять більш оптимістичніше ставитися до тієї ситуації, яка є. Можливо, якось проявити м'якість, не битися, не нестися, а якось ладиком спробувати вирішити ту проблему, яка зараз є у вашому житті. І головне не спішити по пентаклику, по пентаклику йти до своєї ціли маленькими кроками. А всі ваші проблеми вони допомагають вам сховати у великий мішок, завершити цю ситуацію.